Одне слово може повністю змінити твоє рішення. Не віриш? Ось два питання. Перше. Ви підтримуєте програму, яка врятує двісті людей із шістсот. Друге. Ви підтримуєте програму, через яку загинуть чотириста людей із шістсот. Насправді це одна й та сама програма, математично ідентична. Але коли дослідники ставили перше питання, більшість казала «так», а коли друге, більшість відмовлялась. Ті самі цифри, той самий результат, але слово «врятує» чи «загинуть» перевертає все з ніг на голову. Це називається фреймінг. Спосіб, яким подано інформацію, впливає на відповідь сильніше, ніж сама інформація. Наш мозок не аналізує холодні факти, він реагує на емоційне забарвлення слів. Тому в опитуваннях формулювання питання – це не дрібниця, а ключ до правдивих чи викривлених результатів. Хороший соціолог це знає і контролює. Тож наступного разу, коли бачиш результати опитування, запитай себе, а як саме ставили питання? Бо іноді справа не в тому, що люди думають, а в тому, як їх запитали. Active Group – люди найголовніше.